Тепер ми його повертаємо, щоб його струсити. Тобто трусити не можна, а тако тільки такими рухами. Все. І починаємо.
Сьогодні одна з бригад, що проводить вакцинацію, працює у Львівській спеціальній школі для слабозорих. Тут викладачів закладу щеплюють другою дозою вакцини Pfizer. Першу працівники школи отримали 26 квітня.
Нас вакцинували в понеділок, у вівторок після обіду в мене піднялася температура, я випила парацетамол, як рекомендували. З вівторка на середу вночі було не дуже добре, скажімо так, ну, відчувалося таке, як легка простуда, скажімо, і боліла рука в місці уколу. Я вважаю, що якщо таким чином захищуся від коронавірусу, це буде дуже добре. Окрім того, все-таки ми працюємо в освіті, і в нас мусить бути громадянська відповідальність.
Незначні були реакції, а щоб серйозних алергічних реакцій не спостерігали. Воно може бути так само, як перша, а коли навіть якщо в перший раз не було, може і бути в другий, як же організм зреагує на вакцину. Переважно таких серйозних скарг не було.
В закладі працює 71 людина, працівники і педагоги. Вакцинувалося 30 осіб. Серед педагогів практично провакцинувалося 80%. Персонал трошки дивиться, каже, спочатку ви, ми вже підемо в другу хвилю.
В області 1041 людина отримали другу дозу вакцини. Це ті, які вакцинували препаратом «Coronavac» або «Pfizer». Там інтервал між першою і другою дозою 28 і 21 день відповідно. Зараз чекають на нову поставку цих двох препаратів. Загалом має бути більше 30 тисяч доз.
Другі ін'єкції вони отримують вчасно, а також є збережені другі дози вакцин для людей, які отримували іншу ін'єкцію. Відповідно, таким чином, якщо зараз ми отримуємо і Pfizer, і CoronaVac, ми будемо готові збільшити в досить швидких темпах кількість осіб, які отримують другу дозу вакцини.
Другу дозу вакцини наразі не отримали ті, хто вакцинувався препаратом «Covieshield».
Вони почнуть її отримувати з 20 травня. Чому? Тому що в Україні прийнятий інтервал 12 тижнів. І, власне, перші львів'яни почнуть отримувати другу дозу, починаючи з 20 травня цього року. Це залежить від інструкції до виробника. Державою прийнято рішення вибрати ті інтервали, які вважаються найбільш оптимальними, після яких виробляється найвищий рівень антитіл. І, власне, до вакцини AstraZeneca мінімальний інтервал міг становити 4 тижні місяць, але тоді ефективність 55%. Якщо ж інтервал становить 12 тижнів, то ефективність є 78,6%.
Першу дозу вакцини на Львівщині отримало більше 69 тисяч людей. Вакцинація в області почалась 25 лютого. Олена Данило, Ольга Дейнека, Роман Гнатишин та Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львівщина.